Друзі, на цій неділі ще одна прекрасна новина. Я виграв позов проти Львівської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, тобто комісії, яка приймає іспити у адвокатів та яка позбавляє адвокатів а, права на адвокатську діяльність або зупиняє, або контролює, попереджує про неправильні дії адвокатів. Так от, Львівська ка де ка програла позов мені у себе на батьківщині у Львівському е, апеляційному адміністративному суді, так званий восьмий апеляційний адміністративний суд. Всі ви пригадуєте, у дві тисячі двадцятому році мені було зупинено свідоцтво за зверненням тоді ще прокурора Закарпатської області Володимира Гаврилюка. Е, ну, це було його замовлення, тому що він сам з Львівщини, е, очолював керівні посади в Львівській прокуратурі і, відповідно, постарався так, щоб в результаті моїх викривальних дій по ньому е, мені зупинили е, адвокатську діяльність. Так от, першу інстанцію е, я в Закарпатті е, передбачувано програв, а от у бать-, на батьківщині е, львівських адвокатів ми е, виграли, скасували незаконне рішення про зупинення адвокатської діяльності мені на чотири місяці і е, стягнули моральну шкоду із Львівської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Найближчий час я оприлюдню це рішення. Львівська ка де ка заплатить мені всі судові збори, Львівська ка де ка заплатить моральну шкоду та адвокатські витрати. Тому, друзі, продовжуємо. Хочу нагадати, що буквально близько року назад Рада адвокатів Львівської області також програла мені позов і так само заплатила адвокатські витрати, перепрошую, не адвокатські, а ще й виконавчий збір заплатила двадцять чимось тисяч гривень внесків львівських адвокатів за свої незаконні дії. Тому буду вас продовжувати інформувати з приводу перебігу незаконних дій львівських органів адвокатського самоврядування.